Безробіття у США зростає вже третій місяць поспіль. За даними Американського міністерства праці, у червні цей показник досяг 9,2%. Чому американському уряду, попри всі зусилля, не вдається зменшити кількість безробітних? Далі про це Андрій Годованець.
Набір на роботу в американській компанії у липні сильно сповільнився. Кількість вакансій була найменшою за останні 9 місяців, тож рівень безробіття вже третій місяць поспіль поволі повзе вгору. Ситуація на ринку праці вплинула на Уолл-стріт, аналітики якої очікували 90 тисяч додаткових робочих місць, а не 18. Деякі експерти покладають вину на тимчасові фактори сповільнення економіки, природні катаклізми і високі ціни на нафту. Утім, інші попереджають, що сповільнення може бути й довготривалим.
The concern. We were expecting a bit of a rebound, and I believe most of consensus has been expecting a rebound from pretty much a weak first half of the year.
Ми очікували певне відживлення після досить кволого першого півріччя, і ми не можемо зараз звинувачувати у цьому погоду. Думаю, нинішня ситуація є приводом для занепокоєння.
We can't really blame it all now just on weather. So this is certainly a concern.
Все це грає на руку республіканцям, які ставлять під сумнів ефективність заходів уряду з відживлення економіки. Спікер Палати представників Джон Бейнер питає, де обіцяні робочі місця.
Asking the question, where are the jobs? The stimulus spending binge, excessive government regulations, and our overwhelming debt continue to hold back the job creators around our country.
Гроші на стимулювання економіки витрачено. Через складні урядові постанови, а також щоденне збільшення національного боргу, американські компанії не створюють нових робочих місць.
Tax hikes on families and job creators will only make things worse.
Податки зросли, і ситуація лише ускладнюється.
Президент США Барак Обама, який загруз у дебатах щодо підвищення межі на позичання грошей урядові, захищає свою економічну політику, але визнає, що зроблено недостатньо.
Good morning, everybody. We've added more than 2 million new private sector jobs over the past 16 months.
Ми додали понад 2 мільйони робочих місць у приватному секторі за останні 16 місяців, але рецесія забрала понад 8 мільйонів, тож нам треба створити ще багато вакансій.
But the recession cost us more than 8 million. And that means that we still have a big hole to fill.
Аналітики кажуть, що відживлення економіки буде критично важливим фактором для президента Обами на виборах наступного року. Тож перед Обамою стоїть нелегке завдання, адже лише для того, аби встигати за демографічним зростанням населення, необхідно створювати 125 тисяч нових робочих місць щомісяця. А для зменшення рівня безробіття щонайменше чверть мільйона. Андрій Годованець, Голос Америки.